Історія заснування Охтирського краєзнавчого музею сягає своєю історією у двадцяті роки двадцятого століття. Тоді Охтирський відділ народної освіти очолював пізніше вже видатний український письменник Борис Дмитрович Антоненко-Давидович. І на освіту тоді покладалися обов'язки по організації музеїв. Справа ця була непроста і нелегка. Тоді він, заручившись підтримкою агентів, так звали людей, добровольців, які знали і добре орієнтувалися, в яких будинках знаходилися цінності, які були вже будинки націоналізовані, кому вони належали, приїжджали в ті будинки і забирали для колекції музею цінні предмети. На тисяча дев'ятсот двадцять перший рік вони складали вже триста п'ятдесят одиниць з цієї колекції і розпочав свою історію Охтирський міський краєзнавчий музей.